Всім кріпезного здоров'я та слава Україні! Потрібно мені зробити маленькі завіси на дверки. Беремо трубочку і всередину пруток. Бажано, щоб він підходив ідеально. Потім відрізаю пластини, просверлюю величенькі отвори, підмощаю наждачечку, щоб перепідняти завіс, а потім приварюю пластинки з отворами. Це все діло виварюю. І такий виходить малесенький завіс. Беру полірувальний кружочок, вишліфовую все дуже гарно, устанавливаю на дверку, приварюю. Ось такі получаються гарні маленькі завіси. І приварені незамітно. Всім гарного дня!